Говорили під час засідання виконкому про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів суб'єктам господарювання Шосткинської громади. Під час доповіді начальниці відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надії Кирієнко стало відомо, що протягом місяця тридцять дві заяви було подано для виплати часткового відшкодування витрат на придбання електрогенераторів. І це останнім часом суттєво для міського бюджету, зауважив у свою чергу Микола Нога.
Ця ж програма у нас діє вже три роки з початку широкомасштабного вторгнення. І кількість людей, які, які купляли генератори, у нас було у місяць десять, п'ятнадцять, двадцять. А за останні дні у нас були дні, в яких приносили заяви сто тридцять чоловік. Можете собі уявити, якщо сто тридцять, на кожному по десять тисяч компенсація, це мільйон триста за добу. Тобто, ну, великі цифри. І це позитивно, що наші люди розуміють, що безпека кожного залежить від кожного. Будеш мати свій генератор, як би там не було, якісь п'ять-десять літрів бензину запасешся, і, і ти вийдеш з того становища, яке склалося, ну, в самих критичних ситуаціях. Ми ж не можемо гарантувати нічого. Тут мене підбивають, звісно, окремі говорять, давайте зупинимо цю програму. І я в місті з заступниками думаємо, як нам бути, тому що цифри, безумовно, надзвичайно, не в одному місці стільки коштів не тратить. Але ми повинні знати, що це отримає генератор проста людина. Проста людина. Вона їй недостатньо коштів самої купити. А так, з нашою допомогою, вона себе забезпечить особисто якусь більш, більш стабільну умову.
Крім цього, під час засідання виконкому присутні затвердили виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву для Новгород-Сіверської громади, яка днями серйозно постраждала від ворожих прильотів, та прийняли ряд важливих для життєдіяльності Шосткинської громади рішень стосовно соціальної, освітньої, культурної та іншої сфер.